Вчора був дуже важливий і результативний парламентський день. Ми з вами прийняли дуже багато важливих законів. Зокрема, враховуючи ситуацію в країні, ми прийняли закон про посилення відповідальності за вчинення злочинів проти основ національної безпеки. Цей закон скерований в першу чергу проти тих, хто пробує розпалювати полум'я сепаратизму, хто виступає проти нашої країни, виступає проти цілісності, недоторканності наших кордонів. Ми з вами прийняли дуже важливе рішення, проголосувавши за закон про зміни до закону про вибори депутатів місцевих рад. Тим самим забезпечили ефективність проведення виборів до місцевих рад двадцять п'ятого травня і зекономили біля мільярда бюджетних коштів. Дуже важливе питання, яке проголосувала вчора Верховна Рада, це питання гуманізації нашої країни. В першу чергу ми прийняли рішення про амністію засуджених. Нагадаю, що три роки поспіль не приймалось рішення щодо амністії наших громадян. А також дуже важливо, що ми внесли зміни до законодавства, які забезпечують адаптацію правового статусу засудженого до європейських стандартів. Шановні колеги, революційним рішенням нашого парламенту стало прийняття закону про відновлення довіри до судової системи України. Я переконаний, що саме з прийняття цього закону ми забезпечимо шлях до чесного, відкритого правосуддя в Україні про і забезпечимо, безумовно, довіру до нашої судової системи. Суди повинні приймати рішення відповідно до закону і Конституції, а не до політичних замовлень і корупційних схем. Шановні колеги, дуже важливий крок ми зробили, прийнявши закон про освіту в першому читанні. Цей закон забезпечить якісну освіту в Україні, забезпечить розвиток і погляд в майбутнє, забезпечить гідну освіту для нашої молоді. Я звертаю вашу увагу, що за наполяганням сотень тисяч наших громадян вчора Верховна Рада скасувала утилізаційний збір та акциз на переобладнання транспортних засобів. І не менш важливе питання, ми посилили з вами і обороноздатність нашої країни, прийнявши закон про матеріально-фінансове забезпечення обороноздатності держави. Я дуже дякую всіх народних депутатів, які вчора ефективно і результативно працювали в парламенті. Дякую, шановні колеги.